Прем'єра тринадцятої та чотирнадцятої серії серіалу «Лікарка за покликанням» відбудеться двадцять третього жовтня на каналі один плюс один Україна, розпочинаючи з двадцятої нуль нуль. І так, що ж ми тут побачимо? Що ж, попередня серія закінчилась на телефонному дзвінку, Марині зателефонував Макс, і в тринадцятій серії на машині швидкої допомоги вона поїде до нього. Хлопець за містом, йому вдалося з Діаною та Микитою вибратися з окупованої території. Та, на жаль, без поранень не обійшлось. Микита в тяжкому стані. Його терміново потрібно оперувати. І Марина докладе всіх зусиль, щоб його врятувати. Тим часом Андрія випускають з поліції. Аліні вдалося домовитися з блогером, щоб він забрав заяву. В лікарню потрапляє дівчинка з гнійним апендицитом. Андрій її оперує. Також прийшли результати аналізів, які Тарас робив в приватній лабораторії. Він може стати донором для сина Руслани, але щоб зробити цю операцію, їм потрібно одружитись. Стосунки Аліни та Андрія переживають не найкращі часи, та Аліна продовжить боротися за їх стосунки. А Андрій тим часом планує з сином влаштувати Марині сюрприз на її день народження. В чотирнадцятій серії Аліна придумає новий план, як підставити Марину, щоб вона назавжди зникла з життя Андрія, і просить допомоги у матері. Тому не пропустіть, як на це відреагує Ганна та чи наважиться все ж таки допомогти доньці. Тим часом відносини між Мариною та Микитою почнуть дуже цікаво розвиватись. Марина навіть погодиться піти з ним на побачення. Загалом ці серії будуть дуже насичені непередбачуваними поворотами і новими драматичними випробуваннями для головних героїв. Тому не пропустіть і пишіть коментарі, на який розвиток подій очікуєте ви, ставте вподобайку і до зустрічі!